Та вода прийшов, то я ще з правого сектору, ще в ДУК прийшов в чотирнадцятому році, навіть раніше, в тринадцятому, коли Майдан був. От, то у мене брат старший, він вже був на Майдані там в правому секторі. А, а я якраз в тринадцятому з армії прийшов, ну, зі срочної служби. Я диву, пам'ятаю, щось вдома сидів. Спочатку е, Майдан, там антимайдан. Ну, я так е, тільки прийшов з армії, не дуже звертав увагу, дивлюсь, щось, якийсь конфлікт там в країні і так далі. А потім сидів, комп'ютер щось клацав, і відео мені попалося, пам'ятаю, щось Оплот той харківський, вони зривають прапор України. І мене то так, ну, зачепило, то я брату дзвоню, кажу, все, зустрічай, їду до вас в Київ. І приїхав в Київ тоді, пам'ятаю, він мене зустрів. То ще було, коли стадіон Лобановського «Динамо Київ» і Беркута також стояли отут згори, тут стадіон, вони тут стояли. Е, от, і брат каже, треба знайти е, наших, правий сектор. Я тоді не знав, що таке правий сектор. Він каже, треба знайти наших, правий сектор. Я стою, думаю, о, думаю, вони тут поділили все як на футбольному полі. Думаю, правий сектор, лівий сектор. Там. <laughs> Потім отак я узнав вже про правий сектор. Ну і з того часу то я вже був, ну, в правому секторі, в добровольчому українському корпусі. Ну, а в п'ятнадцятому році то вже стала Українська добровольча армія. Ну, ми дуже рідко їздили додому, бо ми ж в підрозділі були е, в супроводженні, ну, там, провідника. От, е, то в основному ми там е, з ним, то от, я пам'ятаю, Піски. А, спочатку Карлівка, то перший бій наш був з дев'яносто третьою бригадою. З першого разу ми не змогли ту Карлівку взяти, потім друга спроба була Карлівка, потім після Карлівки вже Піски були, ну там на Піски було задіяно, ми були, там батальйон Донбас, Дніпро один, Шахтьорськ, пам'ятаю, вони були, то ми вже в Піски заходили, потім Авдіївка з дев'яносто третьою бригадою, також ми йшли. Я, до речі, в Авдіївці там прапор Д Н Р зривав, прапор України підіймав. От, потім ми там в поліції ночували, ну, в відділку поліції. От. Ну, після того ми ще їздили там а, за Саур-Могилу, Степанівка таке село, там по полю чотири кілометри і вже кордон з Росією. Там ми там вісім діб, по-моєму, просиділи. Там, а, тоді ще там дев'яносто п'ятка була, комбригом ще в них а, Замброцький був. От, і вони потім пішли якраз оцей, ну, історичний такий рейд по тилу ворога, там що більше ста кілометрів вони пройшли, а ми вже уходили там, брали е, Саур-Могилу і виходили на Амвросіївку туди через, ну, отак от. Ну і так от мій шлях якось і пішов е, з Української добровольчої армії.
Пам'ятаю, сплю, в мене малий тут справа, донька зліва, я сплю з ними, а у нас там недалеко від нас, там кілометра три, військова частина наша ПВОшна. <clears throat> Ну і перший приход по військовій частині. Я так, ну, чую, що це там десь пів п'ятої ранку, по-моєму, я так відкриваю очі, думаю, що думаю, щось таке, як наче війна приснилась. Ну, а так тишина, дивлюсь, собака лежить, ну все нормально. Ну, я опять закриваю очі і знов ще один приход. Я думаю, та ні, вроді не приснилося, почалась, <laughs> думаю, щось таке. Ну, так, то я дітей завіз там до батьків, ми там з хлопцями поїхали, ну, там зібрались там певна група людей. І ми поїхали там забрати ту зброю, нам передавала одна із, ну, військових структур. Їдемо назад, і там друг мій повідомляє, каже, там, ну не буду називати, який населений пункт, каже, там через один населений пункт величезна колона е, іде, як би, ну, ворога. Я думаю, та ну як так швидко, думаю, там всього-то одинадцята ранку, думаю, що вони там вже так швидко з Криму підходять, бо там півгодини і вони вже в Новій Каховці мають бути. А ми якраз їдемо, він мені каже, який населений пункт, і ми їдемо цією дорогою, а тут ця траса, якою вони їдуть. А я кажу хлопцям, кажу, ну ми три машини вже завантажені, тако їдемо. Я кажу хлопцям, ну ми зараз, якщо от ми доїжджаємо до цієї траси, ми якраз от побачимо цю колону. І ми так їдемо і бачимо та колона, вона джу, через железне путя, і так на швидкості йде, от ці зетки, там все. А ну, ми голову колони не побачили. От. А інша частина колони, що йшла, вони були е, без этого, ну, без їхніх от этих триколорів. Я говорю, вроді це не наші, ну там якісь зетки, там, ну і так далі. Кажу, вроді в наших таких, таких не було. І там з нами один чоловік в машині, він каже, слухайте, я зараз наберу там командира Т Р О і в нього запитаю, може, то наші відходять ГЕС Каховську оборонять. Він набирає, каже, так і так, от колона підходить до Нової Каховки, наші, не наші. Той каже, які опознавальні знаки? Він каже, ну, зетки там таке от. Він каже, все нормально, це наші. От, ну я, ну все, я говорю, ой, клас, говорю, це все, відходять наші там ГЕС, буде бій за Нову Каховку, все. І ми, коротше, раз, я пам'ятаю на свою, ну, я першою машиною йду, я пам'ятаю, ми так виїжджаємо, я так вискакую, починаю їх обганяти, у мене тут друг сидить збоку, він так цигарку курить і заряджає магазин. І вікно так відкрите, ну і ми їдемо, я їм починаю сигналити, ми так рукою машемо їм, там піхота ще сидить на етому, ну, на техніці сидить піхота, і ми так їдемо, сигналимо, машемо, там вони нам там щось машуть, думають, ну, ми думаємо свої, вони думають теж свої. І ми, я так пам'ятаю, вже доїжджаємо до голови колони, ну, і перший йде бетер на швидкості, так, і у нього триколор так мотиляється. Я такий кажу, о, пацани, говорю, треба уходити полями. І ми так потім там в сторону і, і пішли.
Ну і все, заїхали в місто. Я там ще своєму другу дзвонив, у мене там друг Володя, він був заступником якраз мера Нової Каховки, там, ну, от там військових коригував, він тоді якраз у військкоматі був, ну, від мерії. І, і ми заїжджаємо в Нову Каховку, я пам'ятаю, ще два літака, ми так проїжджаємо, опять же, у нас так військова частина за спиною, такий гул, этот, то якраз, ну ми ж там чотирнадцятий рік, ми ж там літаків, ну, не зустрічали, то ж зовсім інша війна була. І такий гул, коротше, там ми зупиняємося, так дивлюсь, і з неба так одна виходить сушка, друга, і вони так над військовою частиною там скинули по вибухівки і знову пішли. І ми під'їжджаємо там вже до берега, так у нас Каховська ГЕС. Та, і я дивлюсь, над Каховською ГЕС там вісім вертушок, коротше, кружать. Ну, там я вже зрозумів, що то не наші, тому що, ну, по, по кольору, ну, то не наші, як би, вертушки. Я дзвоню своєму другу, кажу, слухай, що там, як, ну. Він каже, ну все, місто вже, ну, вони вже зайшли в місто, треба виїжджати. А хлопці ті, що ми е, працювали там, отримували зброю і так далі, вони лишились, вони не виїхали. Я виїхав, а вони не виїхали, ми через пару днів зв'язались, то вони лишились там, е, то вони створили якраз партизанську групу свою, вона така відома там, е, партизанська група «Командир Відьма». От, і це вони працювали тою партизанською групою там аж до середини літа, по-моєму, потім ми їх виводили, ми там їм готували маршрут виходу і так далі. Там ніхто, ну, там ніхто не вірив, що вони зможуть вийти. От, а в мене був а, один маршрут був, таке вікно, як можна було через воду вийти. От, я відьмі набрав, кажу, у мене є одне вікно, але, ну, я для тебе тримаю його. Якщо вже буде, ну, дуже важко і треба виходити, то от можеш розраховувати на то. Зараз то вже справжня війна така. Тоді що там була війна? Там авіація не працювала, там дронів не було, такого не було, то вже зараз технологічна війна вже пішла вже. А раніше, я пам'ятаю, там ми виїжджаємо е, в ту ж там Авдіївку, тоді брати там щось десь там на якійсь зброї ствол, там на техніки клини, там то клини, ну і, і зовсім інші війська були, тоді там були там більшість тих же, як їх там, ну, сепаратистів этих, да, було і так далі. А зараз вже більш, ну, зараз кадрові військові там, чи де кадрові військові відчуваються, де е, мобіки там їхні працюють, воно, ну, велика раз, ну, різниця, тому що вони, е, там ті мобіки не розуміють, як треба працювати, там замість того, щоб розсредоточитися, і кожен має тримати там, ну, свою позицію і працювати, вони там в купку збігаються, ото як ті зайці, там, ти тут їх молотять, там, перекашують, і все як би таке.
Да, то що, по-моєму, за три дня до АТО, я пам'ятаю, до мене командир нашої групи підходить, каже: поїдеш е- москалів вбивати? Я кажу, то ну поїду, треба їхати, поїхали. Він каже, ну все, завтра виїзд. Ну завтра і завтра, думаю, серйозно, не серйозно, каже, я тут куди. Ну все, ми, пам'ятаю, на наступний день загрузились, чотири машини нас було, провідник з нами був, ми так з провідником в машині. І ми поїхали, там завдання поставили, ну, провідника попросили виконати завдання, чи зможемо виконати, провідник каже, може, ну, наскільки мені відомо. Там телевишку на горі Карачун, по-моєму, підірвати треба було. От. Ну і ми поїхали. Ну, по розвідданих е, доповіли, що ну, до типу, цілі, е, до тої цілі немає е, ні блокпостів, там ворога немає. Ну, тоді ж вот эти там, як їх там, сепаратисти эти і так далі. Ну і все, ми поїхали, то я пам'ятаю, в ніч на Пасху, то Пасха була. І ми їдемо так, чотири машини, перша машина уходить вперед, ми три машини ззаді йдемо. І вони так під'їжджають до блокпоста, і на ньому триколор не було видно, а этот, ВДВшний флаг було видно. І вони так зупиняються. Я помню, ночь, так спать хотим, ще не выспались, там рано встали, їдемо, щось этот. І так сидим, воно таке сонне, ну так сонне таке этот, состояние, і ми так зупиняємось, я бачу, так двоє підходять до машини, а хлопці ж зі зброєю в формі сидять, підходять до машини, і що-то один кричить там «выйти з машини», потім опять «выйти з машини», потім я чую там, е- хтось з наших там кричить команду «контакт». І ми вибігаємо з машини, я бачу, як ці двоє, що спереді, ну, <clears throat> сепарити, вони а, з двох, короче, автоматів очередями починають розстрілювати водія там першої машини нашої, Міша, Царство Небесне. То в нього і візитку а, провідника тоді знайшли, бо ми, ну, не змогли його витягнути. І я пам'ятаю, вибігаю, забігаю за машину. І так за машину, думаю, сейчас, ну, двоих их сниму, как раз вот они у меня, я их бачу. И я так, а у меня он одну, вторую кидаю, там ЧЗ чешский був, мы, ну, дали, короче, ЧЗ чешский, там ствол ему обрезали, он там клинил, я с него там э, зажимаю курок, хочу очередь кинуть, короче, зажимаю, нажимаю, он два патрона кидает, короче, гильза застреет, я его хватаю, там что-то в посадку, гильзу туда достаю, опять там перезарядился. Ну і то у нас там зав'язався бій, ну, вони ми так бачили друг друга. М, Я пам'ятаю, заліг, бачу, вони просуваються, там така дев'яносто дев'ятка, пліти бетонні, тут дев'яносто дев'ятка, тут якась палатка у них. І вони так до дев'яносто дев'ятки, я так починаю працювати по них, ну, бачу, там один кинул, второй опять заклинило, достал, короче, запасные патроны вообще в пакете, в кармане лежат, бо навіть запасного магазина не було.
От, і потім командир групи мені каже: прикривай, будемо підходити, там гранату закидати. Ну, ну то там з ним поповзли. А я думаю, щоб нам со спини не почали там, ну, працювати, бо там поле таке, так я думаю, може, десь звідти підкріплення з темноти, типу, піде. Бо там все видно, там просвіщається, а там темно, взагалі нічого не видно. Бо я думав, що з тієї сторони підкріплення підійде, і з тієї сторони удар буде зі спини у нас. І ми під, ну, там, під, підійшли там до блокпоста, він там закинув пару гранат, гранати там какие-то Второй мировой войны, где-то откопали копальщики, потім нам там передали щось таке, ну воно все клинило, все этот. Потім ми відійшли, я пам'ятаю, він мені каже: все, будь біля провідника, я до провідника. Ми перебігаємо з цієї сторони, ну, з цієї сторони дороги на цю, коротше, ми перебігаємо сюди. І тоді, от долі секунд, я би свого побратима застрелив би. Вот, ну, вот в этом, оно ж тогда еще вот этой злагодженості нема, я там только с армии пришел, двадцать лет мне, чи двадцять один. А, і, а він, ну, а он постарше, він там вже роз, ну, розумів, як то треба себе поводити там в бою, бо у нас як, так, как би, таких тренувань не було, там все срочної служби. Я пам'ятаю, він по полю обходить, там в полі такий стовп стоїть високовольтний, він обходить по полю, становиться э, за этот столб і починає, а я смотрю движение в поле. Я думаю, уже, ну, отваливают по полю. І я так прицелююсь, как раз беру його так уже під прицел, і він якраз добре, от я вже так палець на курок, і він в цей якраз момент робить постріл по блокпосту. І я такой думаю, якщо по блокпосту хто-то з наших, я так раз і опустив. А так от, ну, от долі секунд. Десант. Пробач мене, будь ласка. <laughs> Ну, то ми працюємо, у нас така реактивна артилерія. То зараз от поки що закріпили до, ну, до підрозділу розвідки зараз закріпили. От, з цією реактивною артилерією працюємо. Ну, це, як там в народі кажуть у нас в Україні, партизани, типу на них кажуть, чи пікап, на який ставлять там труби від градів, і їми працюєш. І більшість людей там, їм хтось там, ну, хтось запустив таку думку, що вони працюють десь незрозуміло, куди стріляють, незрозуміло, куди вони летить, неприцільно і так далі. Але, ну, але воно все працює чітко, прицільно, ти там виставляєшся, там, як на любое, ти там бусаліст, там, там приціл, ти навівся, чітко є кори, ми по корах собі виставились, навелися, відпрацювали і все. То у нас просто є відео підтвердження, як ми працюємо, тому що, ну, ми ж дивимося на то все, щоб трохи вчитись, бо ми ж не навчались там десь в інститутах, там, артилерійських і так далі. Ну, то працюємо нормально, добре. І сьогодні відпрацювали <laughs> добре. Ну, різні, там, різні другі підрозділи Збройних сил України, там, тероборони, ну, бригади звертаються до нас, кажуть, можете там відпрацювати по наших цілях чи по наших цілях. Якби у нас Б К було б, там, ну, ми працювали б по всіх цілях цілодобово, але, ну, приходиться трошки вибирати.
Я люблю там артилерію. Вона мені так сподобалась на цій війні, що це взагалі, ну просто от ти дивишся і ну, ну насолоджуєшся. От особливо там пташка взлетіла, вона там дивиться, знайшли там ціль, якусь техніку, там туди відпрацювали, туди попали, вони ті емоції зашкалюють, і тобі хочеться ще, і ще, і ще, воно таке, як наркотик такий. А це мені подобається. <laughs> Ну да, раніше я так все близько до серця сприймав, а зараз так вже близько не сприймаю все до серця. Ну, радили на війні навчитись не сприймати все близько до серця, то вроді як навчився. Просто на війні інші емоції, ніж в цивільному житті. Как би отак от. Все емоційно класно. Та ну тут, тут он, ну, хлопці всі там духом бойові, там відпрацювали, назад їдемо, там, ну, там все клас, там, особливо коли попали, то взагалі вже щаслива людина стаєш. Ну, атмосфера, тут розумієш, що тут, ну, всі такі самі, як ти, всі рівні, все класно. З тилу там так само, там, ну, дружина, донька, там, ну, кожен день то спілкування, і ти, ну, все нормально, все вистачає емоційно, все добре. Та ні, мене жаліти не треба. Ну, <clears throat> як мене там життя могло змусити, якщо в перші дні я міг спокійно взяти свою там родину, да, сісти і виїхати десь за кордон. І багато хто мені пропонував, то давай, от ми там і в тій країні зустрінемо, і в тій, і в тій, і в тій. Ну, куди я поїду? У мене в Новій Каховці ворог сидить там в моїй державі, як би, е, ну, все, війна, то історична війна. То е, зараз той, хто приймає участь в цій війні, е, то він приймає участь не просто там у війні за незалежність своєї країни, а він, ну, пише велику історію. Кожен з нас там, е, там госпітальєр, там медик на кухні, чи там той механік, який робить техніку і так далі. Ну, кожен з нас пише історію. Це, е, я вважаю, що кожен чоловік має піти на захист своєї держави. Це так само, як ми маємо захищати свою родину, свою дитину, свій дім, так само і свою державу. Тут якби, все, все зрозуміло. Ну, якщо там є якесь у когось інше логічне мишлення, то, ну, то просто вони інші люди, <laughs> іншого виховання. Всім важко. Ну, а на війні хіба легко комусь буває? Ну, всім важко на війні. Просто у кожного трош, ну, трішки різний дух. Там. От він, може, морально не витримав того. І, ну, ну, бувають такі, звісно, моменти, що коли так встрієш, там, і аж мандраж хватає, коли там було е, на Дудчанах ще працювали, ми там, от, я пам'ятаю, вертушка по нам почала працювати. Ми, хоча ми там з хлопцями працювали, вони артилеристи, у них ці гаубиці Ель сто дев'ятнадцять, е, Эти, сто п'ятий калібр. І ми з ними працювали. От, я пам'ятаю, вже нам пора, вже час виїжджати нам. І тут аеророзвідка доповідає, що беху знайшли. Я кажу там хлопцям, ну Жекі, кажу командиру групи, кажу: "Жека, давай я зараз пойду там мою ту беху і поїдемо". Він каже: "Слухай, Дим, ну час, ми ж заплановано маємо виїжджати". Говорить, ну що ти? Я говорю: "Та ви поки машину подгоните, а я зараз, ну, швиденько ми з хлопцями этот". Він каже: "Ну добре, давай". Ну, я дивлюся, ну, без десяти, как бы. Я біжу туди до гаубиці, пам'ятаю, ми робимо перший постріл, а за той день так добре попрацювали, там що то їм беху спалили, танчик туди спалили, міномет з розрахунком розібрали тоді. Коротше, ми їх дістали в той день. От, і перший постріл робимо. І я тоді, то я перший раз, до речі, ще до того я не зустрічав от ці касетні ракети з вертушки. І тоді вертушка, пам'ятаю, от воно летить, такий хлопок, пух, і після там дві секунди і шість приходів, коротше. От, тоді от ми перший постріл робимо, потім воно летить, я пам'ятаю, хтось кричить "касета", я так від гаубиці падаю, я сюди, і там Олійник такий хлопець позивний, і він стоїть. І десь між нами, я перший раз тоді в житті почув от этот звук, як снаряд в землю заходить. Я так падаю, і він так шух, зайшов. Я так лише думаю, ну все, раз, два, ніфіга. І я вррр, погнав, короче, кубарем там.
Тобі тоді було страшно?
Ну да, по нам шесть подряд э, кидали по нам этих. Шесть кассет по нам пустили тогда підряд. І ми так, я пам'ятаю, ми перебігаємо звідси, у нас машина там. Ми, ні, ну не то, що страшно було, ну хвилювання було, ну тут, понимаешь, вертушка перший раз вообще під обстрілом вертольота, я, ну, і що це за снаряд, я взагалі не розумів. І ми тоді, пам'ятаю, починаємо, все, перебігаємо до машини, біжимо, чуємо опять, короче, вот этот хлопок. Ми, короче, ну там в різні сторони попадали. Знов приходи, піднімаємося, знов біжимо, знов попадали, знов этот. І так, ну, шість касет пішло. І що саме цікаве, то е, я кажу, от добре, що тут, ну, трошки там, да, от підготовка є і так далі. Е, ну, це благодаря там, ну, нашим командирам, які вони піклуються про те, щоб наші бійці були підготовлені. Тому що якби ми б не були підготовлені, то ми б могли б тоді загинути. Чому? Тому що перший приход сюди пішло, ми перебігаємо сюди, ну, біжимо, от звідси ми біжимо сюди, коротше, сюди приход. Ми звідси починаємо біжати, перебігаємо сюди, сюди приход. Ну, якби б ми на місці там лягли і чекали, поки закінчиться, то якраз би, да, ну, о, прикурили би чуть-чуть. Ну, у нас в батальйоні Арей, в підрозділах Української добровольчої армії, то в нас, ну, у нас такого не було, тому що поки він там не пройде підготовку в навчальному центрі нашому, ну, командир Рембо, то його взагалі ніхто нікуди не пустить. І то поки не побачить, що він готовий, куди, ну, пойди помоги на кухні, там картошку може почистити, где-то що-то там погрузи, розгрузи, ну, якщо ти не готовий. І все, а якщо готовий, побачить, то все, вперед, поїхали.
Я завжди мріяв про собаку, бо я так виріс в общежитті. У мене мама на ринку працювала, папа електриком на заводі, ми в общагі жили. І я хотів собаку велику собі завжди. Ну, куди там в общежитті собаку? І мені дружина подарувала собаку на Новий рік. Дела ми її назвали, в честь там у дружини ротвейлер був, Дела звали, і в честь того ротвейлера назвали. І я коли виїжджав, то я, у нас маленька ще була, Марсель, от этот, этот, йоркширський тер'єр. Я його малого забрав. А Дела здорова, я їду, сам не знаю, куди я їду, думаю, ну тут її, ну, дружини, батьки, все, вони її хоч готувати, ну, годувати будуть і так далі, а сам їду, не розумію, куди їду. Е, і я тоді этот, ну, лишив її в Новій Каховці. І вона там була то місяців п'ять-шість, мабуть, ну десь півроку вона була точно там в Новій Каховці. А потім вже сусіди дзвонять, кажуть, вона, і вони так за нею дуже сильно, там вони і додому її забирали, годували, ходили з нею в ліс гуляти, там, ну, дуже о, уваги було до неї багато, да. Але вона все одно, от наскільки вірні вони, собаки, вона в дитячий батут лягла, там батут у нас, ну, во дворі, лягла в дитячий батут, в депресію впала, три дні там лежала, нічого не їла, не пила, таке все засумувала. І я попросив там знайомих, кажу, допоможіть вивезти. Вони кажуть, та як її вивезти, ну здорова собака, кане корсо, що ми этот. Ну, вийшло, приїхали там, і вони чик-чик. Та все, вона з нами тут, що вона поїздила Херсон, коли звільнили, то вона на третій день, наче ми поїхали в Херсон, вона в Херсон з нами поїхала, там, зараз от на Донбасі тут <laughs> теж служить, охороняє там. Та нашим українським людям, звісно, вдячний за їхню цю таку підтримку українського війська нашого, за незламність їхню, тому що якби б не наш народ, ну, ми б втратили б державу там в перші, ну, в перші дні того наступу, коли на нас пішли, ну, рашка пішла. Ну, тому нашому народу, звісно, я вдячний за ту їхню незламність, за ту їхню сміливість, за те, що в них не опускаються руки, і вони готові, ну, там, хто чим може, там, бабуся щось пече, жінка щось плете, там, чоловіки йдуть на війну, ті, хто не можуть піти на війну, там, ну, здоров'я не дозволяє, ще щось, вони все, все одно приймають участь там, в допомозі, всі приймають в цьому участь. Тому в цьому є сила нашого українського народу, що ми так об'єдналися, у нас все українське стало. Ні, такого дня не буде, що оголосять, що війна закінчиться. Буде такий день, коли скажуть, ми вас вітаємо, ми перемогли, слава Україні.